Вітаю! Наступний уривок належить одному з операторів ССО США про бій в Афганістані. Бажаю вам приємного прослуховування. Я біг щосили вгору схилом, відчуваючи біль у ногах і пекуче відчуття в легенях. Це було влітку 2009 року. Ми перебували в горах на висоті приблизно 2,5 кілометрів, за 2 години польоту на південь від Кабулу. Після порятунку Філіпса ми повернулися додому. Кілька місяців проходили цикл тренувань і знову, відповідно до графіка ротації, опинилися в Афганістані. Я бачив промінь інфрачервоного лазера, за допомогою якого безпілотний розвідник стежив за пересуванням 8 бойовиків, що вибігли з будинку при нашій появі. Щойно покинувши гелікоптер, наша команда розпочала їхнє переслідування. Говорить Альфа. Ворог у зоні прямої видимості. Почув я в навушниках голос Філа. Утікачі прямували до гребеня гори, до якого від будинку було близько 300 метрів. Наше завдання полягало в тому, щоб відрізати їх від решти, тоді як друга частина групи займалася будинком, із якого вони втекли. Займаючи позицію для стрільби, я озирнувся і побачив, що Філ зі своїми людьми вже виставив заслін. Це була наша перша операція після прильоту в Афганістан, і ми ще не зовсім акліматизувалися до висоти. Переконавшись, що всі на місцях, я потягнувся за гвинтівкою. Бойовики, які перебували на відстані приблизно 150 метрів, зупинилися на гребені і приготувалися до стрільби. Після пробіжки на 500 метрів у повному спорядженні гвинтівка тремтіла в руках. Але мені все ж вдалося впіймати в приціл одного бойовика з ручним кулеметом Калашникова. Давши кілька коротких черг, я побачив, що він упав. Мої товариші також відкрили вогонь і вивели з ладу ще двох, перш ніж решта сховалися за гребенем. П'ятеро осіб рухаються в північному напрямку вниз по схилу. Почув я голос оператора БПЛА. Мені було видно промінь лазера, що обмацував зворотній схил височини. Філ кивнув, і ми зробили ще один ривок угору схилом, щоб скоротити дистанцію. Діставшись до гребеня, ми зупинилися, щоб поспішно не натрапити на засідку. Перед нами лежали три тіла. Біля одного був кулемет, другий мав РПГ. Нам пощастило, ми вивели з гри бойовиків із найважчим озброєнням. Убиті бойовики були одягнені в широкі сорочки та мішкуваті штани. На ногах у них були гумові калоші з гострими, загнутими вгору носами, які зазвичай носили таліби. У нашому ескадроні казали, що в Афганістані будь-яка людина в чорних калошах уже має викликати підозру. І справді, мені не доводилось бачити, щоб хтось, крім моджахедів, носив таке взуття.
З висоти нам було видно, як решта бойовиків, що вижили, спускаються схилом. Філ схопив РПГ, що лежав біля вбитих, і вистрелив. Граната розірвалася неподалік від утікачів, нашпигувавши їх осколками. Опустивши гранатомет, він повернувся до мене. У цей час по радіо повідомили, що на підході вогнева підтримка з повітря. До нас наближався штурмовик АЦ-130. «Підтримка йде!» – голосно крикнув мені Філ, хоча я стояв лише за пів метра від нього. Вистріл з гранатомета оглушив його. «Я нормально тебе чую, припини горлати». «Що?» – прокричав Філ. Усю решту ночі скрізь було чути лише голос Філа. Тимчасово втративши слух, він тепер не міг говорити тихо. З гребеня було видно, як 20-мм гармати АЦ-130 прошивають рештки бойовиків. Ми вислали вперед службового собаку, якого Філ жартома називав волохатою ракетою, і почали пошук утікачів. Усі вони виявилися або смертельно пораненими, або вбитими. У цей час Філ із групою бійців заблокували одного бойовика в будівлі, а ми почали прочісувати навколишню місцевість, порослу високою травою, оскільки з АЦ-130 повідомили, що бачили ще кількох осіб. Волохата ракета раптом метнулася праворуч, відчувши запах ворога. Я почув, як він закричав за 15 метрів від мене, коли на нього напав собака. Відкликавши собаку, ми закидали ручними гранатами канаву, де він сидів у засідці, і обережно рушили вперед. Попри прилад нічного бачення, видимість була не дуже доброю. Густа трава ускладнювала рух. Позаду почулася перестрілка групи Філа з бойовиком, що забарикадувався в будинку. Лазерним прицілом гвинтівки я намагався хоч якось підсвічувати собі дорогу в траві. Чітко було видно вигорілі плями в тих місцях, куди влучили 20-мм снаряди. Кожен крок давався з труднощами. І тут прямо під ногами я помітив якусь чорну тінь. Вирішивши, що це колода, я наступив на неї і одразу почув людський хрип. Я відскочив назад і вистрілив. Треба сказати, що я був неабияк переляканий. Оговтавшись за пару секунд, я підійшов, щоб оглянути труп. Схоже, він був мертвий ще до мого пострілу. Просто коли я наступив йому на груди, вага мого тіла вичавила з легенів залишки повітря. Труп був прошитий осколками гарматних снарядів. Пошукавши навколо, я знайшов АК-47 і патронтаж із запасними магазинами. Повернувшись до Джалабада, ми зробили кілька знімків на пам'ять. Філ сфотографувався в чорному підшоломнику з РПГ на плечі. Ця фотографія тепер нагадуватиме йому, як він знищив ворога його ж власним гранатометом, хоча й сам при цьому втратив слух.